Забита каналізація більше не проблема. Прилад для відеодіагностики трубопроводів придбало підприємство Єдиний розрахунковий центр. Подібним обладнанням кажуть у ЄРЦ, не володіє більше жодна комунальна служба міста. Сучасна техніка дозволяє опустити камеру з підсвіткою у мережу водовідведення та з'ясувати причину непрохідності. Використовувати її можна і в системі холодного водопостачання, якщо дозволяє діаметр труби. Вдовжина кабеля 30 метрів. А цього вистачає повністю від оглядового колодця до оглядового колодця. З будинку випуска каналізаційні. Ну 30 метрів нам більше ніж достатньо, щоб дослідити ці мережі, які в нас є в наявності Бо житлового фонду єдиного розрахункового центру. Всі будинки ми можемо дослідити з точністю. Це суто внутрішньобудинкові мережі та дворові мережі під будинками. Підрядники, котрі обслуговують внутрішньобудинкові мережі, задоволені. Кажуть, раніше доводилося проводити розкопки та замінювати труби. А це зайва витрата часу на оформлення дозволів та ремонтні роботи. Тепер достатньо перевірити каналізацію з допомогою відеоінспекції. І за потреби здійснити прочистку. Передні без цієї інспекції ми починали розкопки, Заміна – це звичайно затрати і для мешканців, і для нас час. За інспекціями обстежили. що Там немає необхідності це міняти. Просто взяти, замуляли там района служби ЄРЦ, механічна система Ротенберг, прочистки. Звідки ці зекономили фактично за 2-3 години? Ми зробили те, що ручним способом робиться. Так казати два-три дня з допомогою приладу. Вже продіагностували низку будинків. У результаті вдалося швидко вирішити на для мешканців проблеми із каналізацією.